Вітаю! Шановні користувачі Classberry CRM, в даному відео ми розглянемо з вами, як формувати списки клієнтів відповідно до різних параметрів пошуку. Ці списки ми можемо використовувати або для перегляду і якогось аналізу, або для розсилки. Якщо у вас підключений якийсь модуль, SMS-розсилка, Telegram-розсилка або e-mail розсилка, то також ці параметри пошуку ми можемо приміняти для формування списків для розсилки. Отже, давайте розглянемо спершу основні фільтри. Пошук по імені, прізвищу, по батькові, далі по телефону або будь-якому іншому контакту, e-mail, Telegram і так далі. Філія, якщо у вас декілька філій, можемо шукати по філії, напрямки, вибирати певні напрямки, формувати списки по назві групи або індивідуального заняття, і також формувати списки активних клієнтів за замовченням. У нас відображаються тільки активні клієнти, і архівні клієнти. Нагадую, якщо клієнт довго не ходить, то ми можемо відправити його в архів за допомогою цієї іконки коробки зі стрілкою вниз і дістати з архіву відповідно за допомогою аналогічної іконки зі стрілкою вгору. Отже, якщо ми шукаємо по цих параметрах, натискаємо кнопку «Знайти», і в нас формується список відповідно до тих параметрів, які ми вибрали в фільтрах пошуку. Для того, щоб скинути ці параметри і повернутися до попереднього списку за замовченням, ми натискаємо кнопку «Очистити». Далі, якщо нам потрібні якісь ексклюзивні списки, які не покриваються цими параметрами, клікаємо «Розширені параметри» і переглядаємо списки полів тут. Отже, перше – це статус. Якщо ми ведемо статус клієнтів, тобто присваюємо їм статуси, перший контакт, записався на пробне заняття, купив пробний абонемент або перший абонемент і так далі, то ми можемо потім фільтрувати їх відповідно по статусах. Давайте переглянемо, наприклад, клієнтів, які в статусі відвідав перше заняття. Знайти, і ми отримаємо список клієнтів, яких відповідний статус. Статус відображається ліворуч. Якщо ви бачите помаранчевий трикутник, наводимо на нього і бачимо статус клієнта. Очищаємо параметри пошуку, бачимо різні такі прямокутники. Це все статус клієнтів. При наведенні підсвічується назва статусу. Далі можемо фільтрувати клієнтів по тегам. Теги ми можемо закріплювати за клієнтами як додаткові такі підказочки. Наприклад, ми набираємо людей на денні заняття. А в нас зараз є тільки ранкові і вечірні. І для того, щоб зрозуміти, кому це цікаво, ми будемо прикріплювати теги до цих відвідувачів. Коли ми певний час збирали статистику, далі ми можемо сформувати список клієнтів, які хочуть відвідувати денні або обідні заняття. Вибрали відповідні теги, натиснули кнопку «Знайти» І нам відобразило клієнтів, до яких закріплені ці теги. Як швидко закріпити тег і передивитися теги, наводимо на меню, йдемо в список теги і переходимо на вкладку теги відповідного клієнту. Тут ми можемо знімати якісь теги і якісь інші додавати. І зберігаємо. Далі наступний параметр пошуку, який ми розглянемо, це напрямки, що цікавлять. Напрямки, що цікавлять, зазвичай використовуються, коли тільки запускається певний напрямок. Він ще не запущений, групи ще немає, але люди ним цікавляться. І, відповідно, в анкеті клієнта ми можемо проставити цей напрямок. Для того, щоб проставити цей напрямок, я заодно показую, де це налаштовується, де це встановлюється. Переходимо на «Редагувати», і тут в нас спеціальна вкладка «Напрямки, що цікавлять». Наприклад, встановлюємо, що цікавлять такі-то напрямки, зберігаємо. І, відповідно, потім можемо вибрати клієнтів по цих напрямках і подивитися, чи набралась вже група на новий напрямок, чи ні. І далі наступний фільтр – це день народження. Тобто, якщо ми хочемо подивитися, в кого сьогодні день народження, ми просто ставимо галочку, автоматично в поле вписується поточна дата і натискаємо кнопку «Знайти». Сьогодні в нас немає в списку ні в кого дня народження. Отже, також ми цю дату можемо змінити і подивитися на якусь іншу дату. Знову очищаємо параметри і переходимо до наступного фільтра – вік. Тобто, якщо нам треба відфільтрувати людей по віку, то ми там, де поле років, пишемо, від якого віку нам потрібні клієнти і до якого віку. Якщо треба вказувати додатково місяці для дітей, то також вибираємо місяці зі списку. Знайти ось список наших клієнтів від 20 до 40 років. Далі ми також можемо шукати по останнім 5 коментарям. Наприклад, ми в коментарях пишемо, хто у нас пішов у відпустку. Відпустка до кінця вересня. І зберігаємо. І в якийсь момент нам потрібно знати, хто з клієнтів у нас у відпустці і до якого числа. Ми робимо пошук по цьому коментарю, знайти, і бачимо, що нам видало клієнтів відпустка до кінця вересня, в яких відпустка до певної дати. Ми можемо передивитися, до якої дати. Якщо так нам дивитися незручно, то ми можемо відкрити вкладку «Історія» і тут вже гортати список клієнтів і дивитися, що в кожного з них написано у вкладці «Історія по клієнту». Далі, наступний параметр. Кожен раз, коли ми збираємося шукати по якимось новим параметрам, нам треба очистити попередні параметри пошуку. Кнопкою «Очистити» не забуваємо. І далі шукаємо клієнтів з боргами. Тобто в нас тут багато клієнтів, серед них є боржники. Вибираємо «Показати лише з боргами», знайти і бачимо список наших боргів. А далі, якщо ми хочемо подивитися, в кого найбільший борг, то ми можемо ще скористатися сортуванням.
Натискаємо на стрілочку і вгору підтягуються клієнти з найбільшим боргом. Натискаємо в зворотньому напрямку і вгору піднімаються клієнти з найменшим боргом. Далі аналогічно працює показати лише з депозитом. Тобто нам тоді виводить список клієнтів, в яких є гроші на депозиті. Якщо ми хочемо подивитися, в кого найбільша сума, то також користуємося стрілочкою для сортування. Далі наступний параметр пошуку – це дата додавання в систему. Тобто тут ви можете сформувати список ваших нових клієнтів, наприклад, тих, які були додані за останні 2 або 3 місяці. Вибираємо «Знайти» і бачимо, що в нас нікого не було додано нового за ці дати. Давайте захопимо трохи більший шмат історії. Бачимо одного клієнта. Далі, наступний параметр пошуку, очищаємо фільтри, як завжди. Дата останнього відвідування. Тобто ми можемо подивитися, хто в нас ходив в серпні і не ходить в вересні. У цих клієнтів буде дата останнього відвідування попадати на серпень. Формуємо списки і бачимо результат. У нас немає клієнтів, а ми тут вибрали не дуже правильну дату. Так, вибираємо кінцеву дату, формуємо список і бачимо, що в нас є клієнт, який останній раз був 02.08. У вас будуть зовсім інші результати, так як я демонструю все на тестовій системі. А так як ви будете відмічати все регулярно, то у вас будуть, звичайно, списки складатися з більшою кількістю відвідувачів. Отже, розглянемо наступний параметр – абонемент. Тобто ми можемо сформувати список клієнтів, в яких є певний абонемент. Постійний на 12 занять, наприклад, формуємо і дивимося, в цих клієнтів є такий-то абонемент. Також можемо вибрати декілька абонементів. Наприклад, нас цікавлять всі клієнти, в яких є постійний абонемент на 8 або на 12 занять. Знайти і бачимо список клієнтів, в яких є відповідні абонементи. Далі очищаємо параметри пошуку. Наступний параметр не дуже цікавий – медична довідка. Закінчується до певної дати. Це переважно для басейнів, тобто в яких треба обов'язково мати медичну довідку, і вони фіксують, до якої дати вона актуальна. Відповідальний менеджер – це людина, співробітник, який відповідає за певного клієнта. Встановлюється він в анкеті. Тобто, якщо ми перейдемо в якусь анкету, то ми тут знайдемо поле «Менеджер». Ми можемо встановити відповідального менеджера. Це може бути або викладач, або менеджер, який підтримує даного клієнта, або адміністратор, який вніс його в базу, в залежності від того, як у вас це організовано в ваших бізнес-процесах. Зберігаємо інформацію, і по цій інформації ми можемо також формувати список клієнтів. Наприклад, подивитися всіх клієнтів, які закріплені за відповідальним менеджером Котик Микола.
Знайти і бачимо список клієнтів цього відповідального співробітника. Отже, по таких параметрах пошуку ми можемо формувати списки клієнтів. І давайте розглянемо, як це виглядає в розсилці. Переходимо в меню «Розсилка», під меню «Розсилка повідомлень», і тут вибираємо той спосіб розсилки, який у вас підключений. В мене підключений тільки Telegram. Натискаємо кнопку «Вибрати відвідувачів», і тут в мене вже буде певний список відвідувачів, але він буде значно менший, тому що сюди підтягуються тільки ті відвідувачі, в яких в анкеті встановлений Telegram. Але фільтри пошуку тут абсолютно такі самі, як і на основній сторінці відвідувачі, які ми з вами розглянули. Отже, ми можемо так само формувати списки для розсилки. Різниця тільки в тому, що, по-перше, підтягуються тільки клієнти, в яких встановлений або месенджер, або e-mail, якщо це e-mail розсилка. І, по-друге, для того, щоб додати їх в список для розсилки, нам треба їх вибрати галочками. Ми можемо вибирати або, якби передивляючись кожного клієнта, або масово. Зверху натиснули галочку і вибрали, додаємо. Ну і далі вже вибираємо шаблони, пишемо повідомлення і надсилаємо. Якщо у вас залишилися запитання стосовно формування списку клієнтів відповідно до різних параметрів пошуку, то задавайте їх в нашу технічну підтримку. І до зустрічі в наступних відео.